Всім привіт! Сьогодні починаю відео із моєї світлиці. Це горище кухні, де я висушую свої рослини. Це льон, кермек, геліхризум, геліптерум, пшениця і ще одна культура, по яку ми зараз підемо. Будемо її зрізати в себе на городі. Я її використовую для створення дідухів. Гайда! Фух, ох, ж там спекотно. До речі, ця рослина злак, і зрізати ми її будемо ось такими <laughs> іржавими серпами. Це позичили в сусідів, подивимося, якщо буде йти нормально процес, то будемо ними, а якщо ні, просто візьмемо сікатор і не будемо мучити. Ну і ця рослина овес. Клас, він вже геть дозрів, навіть перезрів. Такий старий серп. Формую ось такі снопики, потім зв'яжу і на горище сушитися. По сусідству із овесом росте льон, я також його використовую у дідухи та в інші сухоцвітні композиції. Знаєте, ми ж ведемо соцмережі, люди так на нас трошки, ну, дивакувато дивляться, бо ну, навіщо садити в селі овес 20 рядків і льону 50 рядків? <laughs> Типу, незрозуміло, тварин не покормиш, а куди його тканини не зробиш. Але і таке використання в льону, і в овесу, у вівса може бути. До речі, він вже й осипається вже. Поки потелилися, то він вже й осипається.
Хотів змінити градус на город.
Все, гайда до хати.
Льонові.
Добре. Тепер його треба весь перечистити. Обриваю ось ці листочки. Це так досить швидка, швидка, нудна, <laughs> монотонна робота. Треба якось це зробити, щоб було зручно. Перший снопик готовий. Ось такий він не товстий, не худий, якраз нормальний. Зараз трошечки укорочу його. Ось так. Ось якраз оптимальний розмір для дідухів. Так, і зв'язую його, зв'язую тугенько, бо після висихання, щоб він стане менший в об'ємі після висихання, щоб він не розвалився, його треба тугенько зав'язати.
Роблю це таким звичайним шпагатом, шпагатною мотузкою. У нас так кажуть, як вона там насправді називається, я не знаю. Класний десь льон? Ой, льон. <laughs> Овес. Ось так. Дивіться, вже гарний букет. Просто гарно. Клас. <laughs> Гарний снопик такий виходить. Тепер ось тако накручую ще. Тут ось так підкручую, закручую, ну, щоб зручно було ж повісити його на цвях, на горище. Тут вузлик такий. Спека 34 градуси, хмари, холодок, можна сказати, і 34 градуси. Ось такий снопик, гайда його повісимо на горище. Я буду далі в'язати свої снопи, а вам бажаю натхнення для роботи, для праці, для здійснення мрій. Причепимо його сюди до льону. Все, дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Пока!